Вітаю команду Прикарпаття з заслуженою перемогою. Ну, вони сьогодні <clears throat> були кращими за нас, більше хотіли. Будемо розбиратись, чому так сталося. Так що вітаю Прикарпаття з перемогою, а враження після поразки вони завжди однакові.
Якось вплинув на гру от дуже швидкий м'яч.
Та, звісно, будь-який м'яч впливає на розвиток подій в грі і змінює, скажімо так, пози- команду, яка грає з позиції сили. Коли ти забиваєш, звісно, ти граєш з позиції сили. Коли ти пропускаєш, тобі треба відігрувати, щось змінювати. Тому, звісно, один і другий швидкий м'яч. Я думаю, що вони е, стали сьогодні переломними, а ми не змогли повернутися, на жаль, в гру.
Е, Все одно, програючи по ходу три м'ячі, що говорили хлопцям у роздягальні?
Нічого, говорили, що як три пропустили, так можемо три і забити. Тому виходили, е, змінили, зробили заміни, вийшли на другий тайм більш е, агресивніше почали грати, почали грати вище. Е, Мали моменти деякі, але не змогли, як, як я сказав, не змогли забити та повернутися в гру.
Е, Тобто десь всередині другого тайму, на вашу думку, підвела реалізація, тому що команда кілька моментів непогано створила.
Ну, то звісно, щоб е, повертатися в ігри з, з рахунку три нуль, то треба обов'язково забивати свої якісь моменти або напівмоменти. Ми мали декілька моментів, декілька пів на півмоментів, але не змогли їх використати, і тому все закінчилось так, як закінчилось.